Готель наш називається готель "Горянин". У нашому готелі зараз 21 номер, у двох котеджах. Один котедж на 10 номерів, один котедж на 12. І готель – це не просто готель, це готель, і кожні номера різні. Там немає ні одного номера такого, що який би повторювався. Безумовно, харчування. У нашій колибі це такий ресторан «Колиба».
Це двоповерхова дерев'яна будівля і виконана з дерева. Дизайн приміщення розташовує людей на спокій та відпочинок. Над дизайном працювали закарпатські майстри, використовували старовинні технології роботи з дерева. Пропонуємо гостям скуштувати закарпатську кухню, деякі страви угорської кухні. Пропонуємо нашим гостям скуштувати нашу фірмову страву, це пів метра ковбаси, і випити фірмової нашої настойки з ялівця.
Це напиток, який виготовляється на основі ягід ялівця. Це взагалі ялівець як реліктове дерево, і в нього плоди достигають 2 роки. І це такий рецепт, який ще мій батько колись, і його навчив прадід, це із цих ягід робили напитки, коли людина проблеми з желудком, розташовані прямо на території. Це підйомник для початківців. Коли людина приїхала, один раз попробувала на лижах, вона захворіла цими лижами, і це є відпочинок, активний відпочинок для сім'ї. На території наша прекрасна банька з басейном і банька на дровах. Російська банька на дровах – це після зимового катання, особливо якщо ви пішли, попавили, всі окунулись в басейні, супер. Рядом з нами відомий в Карпатах, всім відомий водопад Шипот. І слів у нас ворожбитів, знахарів, кажуть, тут концентруються потужні потоки космічної енергії. Можете попити чистішу водичку із джерела, яке на висоті там 1000-1500 метрів, там просочується з-під того камня. А також побачите в лісі кабана, медведя, оленя, косулю. Є у нас в програмі таке, як винний тур. Це подорожі у винні погреби, такі як Середнянське, Берегівське, Мукачівське, Бобовичське, такі винні погреби, яким вже більше 100 років. Кругом прекрасна природа. Це буково-хвойні ліси, в яких літом не жарко, гуляти можна, тим більше, що бук – це теж унікальне дерево, це реліктове дерево, яке прийшло до нас з льодникового періоду. Одна з найкращих послуг – це, звісно, подорожі в гори. Це, безумовно, для тих, які люблять техніку, це катання на квадроциклах, на снігоходах, оффроуд. Такий екстрим, такий адреналін, що це, ну, буває один раз в житті. Ви не будете розчаровані і ви отримаєте дуже серйозний заряд енергії, ви поспілкуєтесь з природою, а також наше радушие Наша кухня вам також додавить здоров'я. І я думаю, це буде, ну, назавжди залишиться в вашій пам'яті отака поїздка в Карпати на Міжгірщину в готель "Горянин". Ми вас запрошуємо, приїжджайте без всяких проблем. Ми завжди будемо вам раді.